Aurora. Отже, капітан команди номер дев'ятий Максим Бесалов. Після цієї атаки момент і перший гол у нашому матчі забиває Енергія. Робить це Тарас Кузь. На сорок четвертій секунді цього протистояння Енергія виходить у Aurora.
Уперед.
Отже, капітан команди номер дев'ятий Максим Бесалов. Після цієї атаки момент і перший гол у нашому матчі забиває Енергія. Робить це Тарас Кузь. На сорок четвертій секунді цього протистояння Сагайдачний одинадцятий, Максим Чебаряк, восьмий Максим Літвінов, тринадцятий Ростислав Семенченко.
Енергія.
А зараз Літвінов забиває один один. Що за початок матчу? Навіть хвилини команди не відіграли. Прямим ударом зі штрафного Літвінов відновлює паритет.
Богдане, ми з такими темпами і склади з тобою не встигнемо оголосити.
Так.
Чебаряк, восьмий Максим Літвінов, тринадцятий Ростислав Семен, Максим Чебаряк, восьмий Максим.
Нічого собі. п'ятдесят п'ять секунд, ми вже побачили два голи. Тільки хотів сказати, що пішла коса на камінь. Ох, Ігор Марциняк, під двадцять третім номером грає Роман Гураль, сорок дев'ятий Мар'ян Пелех та дев'яносто сьомий Андрій Тіряєв. Головний тренер колективу зі Львова Валерій Легчанов, тренери Степан Струк, лікар Олександр Хома, фізіотерапевт Олег Чернецький, виконавчий
Попередні поєдинки безпосередньо в рамках екстраліги. Зараз момент у Гурієва. Гурієв розстрілює голкіпера, але рятує свою команду Кардаш. Підбирає Сагайдачний. Сагайдачний.
силення у складі підопічних Валерія Легчанова.
Дісталось. А зараз удар відбувається від Цілика. На місці голкіпер. Так, до речі, команди відразу ж перейдуть до серії післяматчевих пенальті.
У випадку Так, ще багато цікавих пар після цього моменту Тарас Кусь ледь дубль не оформлює. Легуєва на місці, зустрічна контратака, Олександр Школьний, ударна позиція, добивання. Що там відбувається? Справжня пожежа! Буде добивання, є! два один! Владислав Завертаний виводить вперше в сьогоднішньому поєдинку наших господарів вперед. два один, Aurora повела.
Так, ось це так початок нашого матчу. Менше п'яти хвилин команди зіграли. два один. Aurora вже ліквідує ось це відставання після першого поєдинку. Але яка ж пожежа була у штрафному майданчику, дивимося на повторі. Все розпочалося зі Школьного. Школьний пробив далі.
Будуть розігрувати львівські енергетики. Буньо прострілює, удар, Боргун відбиває, добивання від Радевича, рикошет. І якимсь дивом Тарас Кусь дубль не оформлює, буде кутовий.
Так, у першому поєдинку цих команд. Отже, два один. Дуже стрімкий початок. Далі, сподіваємося, команди будуть продовжувати в тому ж дусі. І ось він гол! три один! Це Семенченко! Класична гармата Ростислава Семенченка. Отримайте і розпишіться, як то кажуть.
І тайм-аут миттєво бере Валерій Легчанов. Ну вже холодний душ для львів'ян. Не дарма зараз показав Ростислав, чому він викликається до національної збірної України. Невідпорний удар в дальній кут правою ногою. Передача на футзального стовба. Там Сагайдачний зачепився. Семенченко прокинув. сімсот шістдесят п'ять глядачів спостерігають за цим поєдинком наживо в онлайні. Як Орест Боргун падає, що буде пенальті? Так, представники Феміди фіксують порушення правил. І це шестиметровий удар, який показує
Зараз удар, від якого багато чого залежатиме. Літвінов розбігається, удар! І де м'яч?
м'яч в воротах!
Так, гол зараховано, чотири один.
Заліт... Ух, нічого собі. Бачимо, починають львівські енергетики сперечатися. М'яч від поперечини залетів. Арбітр знаходився, звичайно, паралельно зі стрічкою, з лінією воріт Володимира Кардаша. Ух, зараз вибухають львівські енергетики на лаві запасних, але е, дуже спокійний Валерій Легчанов.
Було заблоковано, але підбір залишається за киянами.
Тільки адмін
Гуйван віддає передачу на Літвінова. Літвінов простріл! п'ять один! Бесалов! Бесалов, одинадцята хвилина. Що відбувається? Вже й тайм-аут використав Валерій Легчанов. Якби був ще один тайм-аут, зараз потрібно було б його знову брати. Але такого права вже немає у львів'ян.
повністю спантеличені львівські енергетики. Вони не розуміють, що відбувається, адже правильно ти назначав про минулу гру. Ось і Володимир Войтович з'являється замість Володимира. Ще раз арбітр Радевич залишає Тіряєва. Розіграш, удар від Буньо. Класно стріляє другий номер. Там кінчиками пальцями.
Призводити до шалених суперечок. Зараз, до речі, вже п'ять польових. Енергія атакує. Зараз момент! І вибиває м'яч. Це хто?
Мар'ян Пелех.
Мар'ян Пелех.
Ух, нічого собі момент. На Мар'яна Пелеха. Грає він через Легензевича. Легензевич справа на лівий фланг, на Тараса Кузя. Можливо, до удару доведе цю ситуацію Тарас. Стріляє, Гуйван на місці.
двадцять три секунди залишається ще.
Секунди. Зараз ситуація не настільки критична, але Цілик стріляє. Відбувається Максим Літвінов, але навіть якщо м'яч зайде в ворота, який Пелех йому не дав, м'яч би не зарахувався, адже по новим правилам, коли час е, вичерпано, навіть якщо м'яч летить в володіння і залітає після польовому суперників, поки що вони з цим успішно справляються.
П'ятому Так, але, як ти сказав, Сашко, ще не вечір, тому поки не будемо давати таких остаточних оцінок, ще майже весь другий тайм попереду. А ось, власне, і перший гол від Енергії по перерві. Дальній удар, Гуйван не реагує на цей постріл від Мар'яна Пелеха. Якось дуже легко, дуже легко Пелех Відправляє м'яч у сітку і рахунок стає п'ять два. Тепер для того, щоб перевести гру у серію пенальті, Енергії залишається забити тільки
Він до лави запасних свого колективу. Сподіваюсь, що з Тарасом все в порядку. Ще й травм нам тут не вистачало. Найголовніше, звичайно, без травм. Футзал футзалом, але здоров'я в першу чергу. Працьовують у захисті Завертаний та Літвінов. Падіння Школьного. Боротьба Буньо теж на паркеті. Радевич на Маценяка. Ох ти! Гуйван грає рукою. Невже червона картка? Ні, жовте. Все-таки жовте світло для Микола майданчика.
Вратарського
Зіграв Гуйван. Так, арбітри, порадившись, не міняють свого рішення не першого, а другочергового вилучення за дванадцять хвилин та тридцять дев'ять секунд до фінальної
але сьогодні його час ікс. Удар. Кузь пробиває, відбивається Aurora. Семенченко. Семенченко проривається, удар, добивання, Бесалов! Бесалов пробиває над поперечною, а могли навіть у менший снаряд для своєї команди.
ігровий
Цілик. Останні можливості для Енергії скористатися чисельною більшістю. Цілик віддає на Кузя. Кузі Лисюк! Браво Андрію! Андрій Лисюк, що контролюють м'яч енергетики.
Ні, поки який
Менше десяти хвилин залишається до завершення цього двобою. Зараз Чебиряк! Чебиряк пробиває, здається, обличчям Войтенко. Парирує цей удар, щастить, зберігають м'яч.
Львів'яни енергії
Виходять вони з-під пресингу. Теряєв. Теряєв пробиває, Лисюк парирує. Немає добивання, зараз добивання Лисюк! Боже мій, що робить Лисюк?
Ну нічого собі сейвище, ну це в топ кубкових поєдинків віде. Андрій Лисюк, просто шалений постріл від Радевича, приклався. Восьмий номер львівських енергетиків.
Корону.
Футболістів у білій формі, ось і це вище сказана. Вертикаль, вихід два в один, Чебиряк. Можна завершувати цей поєдинок, удар. Пелех! Нічого собі! Головою відбиває з порожніх воріт Мар'ян. Ти пам'ятаєш, Богдан, як він в першому таймі в карколомному стрибу, стрибку врятував, а зараз обличчям так бив на м'яч, тому тайм-ауту, звичайно, не буде, адже просила його Aurora.
Так.
Зварич, ну що, Кузь, буде момент, Цілик! Буде гол, стійка, добивання, м'яч не в воротах. Боже, це якась фантастика зараз. Там уже Лисюк не був при справах.
Можливо,
Мар'яна Пелиха зараз будуть виводити. Зварич, ні, показує, що все, немає сенсу атакувати. п'ять два. Aurora бере реванш, і найголовніше реванш, який не тільки приносить плоди перемоги, а й виводить команду в одну четверту фіналу.